У різдвяну нічку намело замети, повертались з лісу хлопці з кулеметом. На столі вечеря, кутя докипає. Добрий вечір, мамо, Христос се рождає. Голови схилили, сльози під очами. Хлопці, де ваш батько? Чому він не з вами? На святу вечерю відступали з боєм. За вільну Вкраїну він упав героєм. Та останнє мовив, як мав помирати: любіть Україну, так як рідну мати. Бо нога ворожа по землі ступає. Слава Україні! Христос се рождає.